Тут треба зауважити на, на поведінку українців, які опинилися в Європі, зокрема в Чехії, зокрема в Польщі, зокрема в Німеччині, в інших країнах Європейського Союзу. Не забувайте, що ви в гостях. Не забувайте ніколи, що ви в гостях, що ви, ви є уособленням України для цих людей. Тобто підтримка, вона не є беззаперечною. Якщо ви поводитеся як свині, як хами, то вам, власне, таке й повернеться. І сьогодні в кінці, знову повторюю, буде фільм Жанни Довгич «Вихідний». Це про карму. Це, власне, про те, що все, що ви робите, все, що ви своїм ротом продукуєте і своїми діями, воно до вас повернеться. Європа нам нічим не зобов'язана, поляки нам нічим не зобов'язані, нам ніхто нічим не зобов'язаний. Оце треба усвідомити. Якщо вас прийняли як рідних у Польщі, то поводьтеся як рідні, а ви починаєте просто нахабніти. Є подекуди й такі випадки. Я в відсотковому значенні не знаю, але я вчора показував фотографію вже в етері біля ратуші Берліна чотири українських прапори, а далі, з іншого боку, прапор Німеччини, Європейського Союзу і Берліна. Всього три, а з іншого боку, чотири українські. Так будьте вдячні людям, які вас приймають. Принаймні в публічному просторі припиняйте використовувати милу серцю, вуху або за звичкою російську. Спілкуйтеся українською, будь ласка, в публічному просторі, навіть якщо ви за кордоном. Тому що хоча б з поваги до тих, хто вас приймає, тому що їх це реально дивує. Вони кажуть, а чого ви спілкуєтеся мовою окупанта? Ви ж приїхали, тобто вони для вас окупанти чи ні? Чого ви слухаєте їхні там репчик, дивитеся їхнє кіно, мультики і так далі? Що це за біліберда? Вам подобається русский мир, так транслюйте в Росію, там будете дивитися зранку до ночі на Путіна, Скабєєву, Соловйова.